Доброго вечора. Я прошу вас представитися, з ким ви прийшли.
Коломійченко Олена Анатоліївна прийшла зі своїми доньками Наташею і Танею. Мій особистий костюм вишивала хрещена мати моїх дівчат. Дівчатам придбані костюми на, ну, на ринку. Придбані з дня нагоди свята було Івана Купала. Але вони на, до сьогоднішнього дня, і надіюся, що на перший і в школу вони будуть завжди ходити в них.
А ви пам'ятаєте той момент, коли вперше ваші дівчатка вдягнули вишиванки?
Пам'ятаю, це було в тому році, теж на, на свято Івана Купала.
А ви?
Ну, а я наділа перший раз вишиванку, коли мені було двадцять один рік. Я навчалася, о, і тоді було свято е, культурне. Я там виступала, і тоді мені довелося надіти перший раз вишиванку.
Ще зараз познайомимося ще з одною учасницею. Як тебе звати?
Настя Попова.
Настенька, ти ходиш до садочка?
Да.
А скільки тобі рочків?
Чотири.
Чотири. В тебе такий гарний зовнішній вигляд і юбочка, і вишиваночка. Розкажи, будь ласка, хто тобі її придбав чи вишив?
Бабушка.
А як бабушку звати?
Бабушка Аня.
Бабушка Аня в тебе дуже добра вишивальниця, тому що ручної роботи. Донечка, в тебе такий гарний віночок. Ти сама робила чи тобі хтось допомагав?
Мама купила.
Мама купила, дуже гарний.
Дитсадок вам бажає доріг дзвінких, щасливих, а школа радо привітає першокласників таких.
Як вас звати?
Альона.
Аліночка, розкажи, будь ласка, про свою вишиванку.
Моя вишиванка – це ручна робота. Вишивала шістнадцятирічна дівчина з Івано-Франківщини і прислала мені подарунок. Да, моя донька.
Як, до... Як донечку звати?
Даже
Даша.
Даша, Дашенька, скільки тобі років?
П'ять.
Ти вперше надягнула вишиванку?
вона в садик носить. Вона одягає в садочок, як повсякденну, повсякденний одяг.
Я розумію, дуже багато у нас учасниць. Ще декілька питань. Марія, ти дуже гарно вбрана сьогодні, індивідуально, тому що, звертаючи увагу, у тебе вишиванка з бісеру. Можеш розказати про неї?
Вишили, шили, купили. Я думаю, що немає значення, звідки вона взялася. І я думаю, що не потрібен був не потрібен привід для того, щоб її одягнути. Адже ми всі українці, ми маємо надягати хоча б раз в рік на таке велике свято. Тому вишиванка повинна бути в кожному, в кожного в гардеробі. Е, взагалі ідея моя, а мене підтримала моя мама, взагалі моя сім'я, які
Маргарита, розкажіть, будь ласка, про свою вишиванку.
Я вишила сама.
Дуже гарна робота. Чи багато часу пішло?
Ну, місяця два, наверное.
Це кожного дня, так ви вишивали?
Як получалось. А побажати всім хочу, незалежно в вишиванках чи ні, миру.
Раніше не вдівала, дуже хотіла мати, вишила собі. І хочу сказати спасибі тьоті Тамарі, яка буквально о п'ятій годині вечора мені її дошила. Я її одягнула сьогодні, дуже приємно.
У вас я також бачу вишиванка з бісеру. Можете щось розказати нам?
Я її вдягла вперше, я її сама вишила. Е, я хотіла дуже, я дуже багато вишиваю бісером, а вишиванка – це моє, як кажуть, було бажання. І я хотіла показати, що я можу робити. Я думаю, кожна жінка, якщо чогось захоче, вона зможе це зробити.
Давайте поаплодуємо всім, хто сьогодні прийшов до нас у вишиванках.
Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що й очима не обняти. Там є наша Україна, батьківщина, де там, де сонечко іскриться, де ласкавий вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша Україна, батьківщина.
Добрий вечір, шановні земляки! З святом вас, святом Незалежності! Сьогодні в нас парад вишиванок. Дуже багато в нас патріотів України, які одягли вишиванки. Всі вишиванки дуже гарні. Взагалі, я хочу сказати, поганих вишиванок немає. Тому, якщо хтось не отримає місця, ви не ображайтеся, ви все одно переможці, тому що ви вже у вишиванках. А журі визначило три місця. Це перше – Кулик Маргарита. За гарну вишиванку, за те, що вона сама її вишила і взагалі, що вона патріот України. Друге місце – Федорченко Анатолій. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, чого йому друге місце. Вишиванку йому вишила мама. І на сьогоднішній день нетрадиційна вишивка – це вишивка бісером Чунікіна Вікторія.
Шановні, а тепер дивіться, в нас тут дуже багато діток у вишиванках. А ну, діточки, вийдіть усі наперед. І вам від міськради всім, усім, усім подаруночки – це цукерки. Ви справжні українці, ви справжні патріоти, підростаюче покоління, яке буде розбудовувати нашу незалежну Україну. Шановні земляки, і ще раз святом, і слава Україні!
Сьогодні в такий святковий день я б хотіла запросити до слова голову жіночої громадської організації «Сузір'я» Ольгу Семенівну Репіхович.
Дорогенькі наші земляки, саме сьогодні, двадцять четвертого серпня, Верховна Рада України прийняла акт про незалежність України. І тоді була така ситуація, як сьогодні, тому що акт, починаючи, враховуючи складну ситуацію, коли Україна була під загрозою. Я вас вітаю всіх щиро з Днем Незалежності. Єднаймося, дай Бог нашій Україні незалежність, нам усім з вами здоров'я, щастя, миру і миру. Особливо хочу привітати всіх новобужан, діток, які прийшли сьогодні у вишиванках. Що в кожній вишиванці зашифровано код нашого народу і доля кожної людини. Вишиванка – це традиційний український одяг ще з тих далеких часів, коли на нашій території проживали скіфи. Про це говорять усі дослідники всіх країн, що український народ саме починався з вишиванки. У цьому, на, у цьому код нашої, е, нашого народу. І я хочу сьогодні вам подарувати такі слова. Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужий, і один з нас буде отаман. Одягнімо в свято і в неділю, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі, Згуртувався український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українці світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на сто тисяч літ. Україно, вдягни вишиванки, пригадай, як колись було, її гордо носило місто і пишалося все село. Україно, носи вишиванку, в будні і в свято носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної дивокраси. Дякуємо ансамблю за такий гарний концерт. Дякуємо всім тут. Вітаю, вітаю з святом, здоров'я і миру всім.